Всім доброго дня. На засіданні виконавчого комітету з п'ятнадцяти членів виконавчого комітету присутні десять. Засідання є правомочним. Пропоную розпочати засідання виконавчого комітету з хвилини мовчання, вшанування пам'яті загиблим героям. Дякую. Шановні члени виконавчого комітету, на порядок денний сьогодні винесено п'ятнадцять питань. Якщо ні в кого немає зауважень і пропозицій до порядку денного, пропоную проголосувати за порядок денний за основу і в цілому. Хто за? десять за. Переходимо до першого питання порядку денного. Про виділення коштів з резервного фонду бюджету Охтирської міської територіальної громади. Будь ласка, Наталія Михайловна.
Якщо коротко, у минулому році за рахунок коштів резервного фонду були виділені ряд робіт, які виконувалися у зв'язку з тим, що були у нас пошкодження і руйнування інфраструктури. За рахунок резервного фонду здійснені роботи, взяті зобов'язання в казначействі, але вони своєчасно були не сплачені. Тому кредиторська заборгованість по резервному фонду пропонується знову ж таки за рахунок резервного фонду взяти кошти з резервного фонду на погашення кредиторської заборгованості по цим же самим напрямкам.
Яка сума на це?
сто вісімдесят одна тисяча сімсот сорок чотири гривні сімдесят одна копійка. Звітністю вони підтверджені в казначействі і взяті зобов'язання під ці суми.
У кого є питання? Гроші є, виділені, все. За основу і в цілому. десять за. Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до наступного питання.
Про погодження річного плану виробництва, транспортування та постачання теплової енергії, надання послуг з постачання теплової енергії ТОВ «Брокенергія». Сергій Іванович, будь ласка.
Шановні члени виконавчого комітету, вам пропонується проект рішення про погодження річного плану виробництва, транспортування та постачання теплової енергії на дві тисячі двадцять третій рік товариству з обмеженою відповідальністю ТОВ «Брокенергія». Даний розрахунок був опрацьований управлінням житлово-комунального господарства. Він відповідає методиці, відповідає додаткам, ну, розрахунок за додаткам, які були також погоджені виконавчим комітетом номер вісімдесят вісім у дві тисячі дев'ятнадцятому році і наказом Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства номер двісті тридцять дев'ять. Передбачений, ну, передбачений розрахунок. Він складає вісімдесят дев'ять калорій сімсот п'ятдесят сім. Із них буде покупного тепла двадцять калорій. На двадцять третій рік. На виконкомі знаходиться директор підприємства, так що якщо будуть якісь підпри-, більш конкретні, може пояснити керівник.
Григорій Миколаївич, поясніть, будь ласка, на тариф це вплине на наступний рік?
На цей рік.
Саме, ну, на цей рік, двадцять третій. Саме те, що Брокенергія використовує покупну енергетику.
На сьогоднішній день об'єми е, постачання теплової енергії для надання послуги по місту Охтирка не змінюються. Це як, якби, покупною теплоенергією будуть заміщатися об'єми покупного газу. І все.
На тариф це вплине чи ні?
По тарифу. Так, як тариф, згідно чинного законодавства, тариф кожен рік формується і подається. Для того, щоб сформувати подати тариф, потрібен річний план. Даний річний план буде включений до тарифу, буде надано в ен ка ер е ка пе для того, щоб ми могли формувати різницю тарифу, яка зараз формується щоквартально. Для кінцевого споживача зміна тарифу поки мова не йде.
Ми побудували
Аль... Ні, подождіть, альтернативні види теплової енергії, різницю в тарифах хто покриває?
Не поняв питання.
альтернативну.
Ну, от, різ-, різниця в тарифах як між газами покриває держава.
Не зрозумів питання? Так.
За е, альтернативну хто покриває?
Ніхто.
Нема там, поки нема.
Ну, Григорий Николаевич скаже.
Ніхто, тому що е, держава та сама.
Там вже навіть не розрахований тариф, там тариф приймається відповідно середньозваженого менше на десять відсотків від середньозваженого
Я так уже обман.
по регіону. Хочеш – вміщайся, хочеш – не вміщайся. То вона альтернативна.
Е, хоча він у їх вже вищий, ніж у нас на газу.
Ну, ми надаємо планову цифру, яка розрахована і відповідає всім нормативним документам.
В даному випадку ми не обговорюємо тариф.
Ні.
Ми, ми
Конечно.
Ми тільки говоримо.
обговорюємо річний план виробництва, транспортування і постачання теплової енергії.
Так точно.
Скільки буде вироблено, скільки буде транспортовано і е, надано теплової енергії до кінцевого, до кінцевого споживача.
Для споживача. Так.
По, е, коли ми бу-,
Навіть точніше, ми говоримо, скільки теплоенергії необхідно, щоб забезпечити теплом комунальну послугу міста Охтирка. Точка.
Місто Охтирку, так.
Точка.
Наша безпосередня відповідальність за е, забезпечення наших мешканців теплом. Моя особиста і виконавчого комітету як колегіального органу. Є розрахунки, є е, потреба, все воно збалансовано, скориговано. Надія Миколаївна, питання ще. Тут не обговорюється тариф. Тариф ми ще будемо обговорювати неодноразово, як закінчиться опалювальний сезон і зразу почнеться процедура тарифу на наступний рік. І тариф, щоб ми всі розуміли, і мешканці наші розуміли, буде залежати від вартості газу на опалювальний сезон двадцять три двадцять чотири.
Ну, тариф буде діяти на опалювальний сезон.
Ну, на сімдесят, на сімдесят з лишнім відсотків він буде залежати від вартості газу. <clears throat> Ще питання. За основу в цілому. десять за, рішення прийнято. Дякую. Переходимо до наступного питання про погодження річного плану виробництва, транспортування та постачання теплової енергії товариству з обмеженою відповідальністю «Нафтогаз Біоенергія Т».
Шановні члени виконавчого комітету, вам пропонується проект рішення про погодження річного плану виробництва, транспортування та постачання теплової енергії товариства з обмеженою відповідальністю «Нафтогаз Біоенергія Т». Цей тариф також був опрацьований управлінням житлово-комунального господарства. Сьогодні винесений вам на розгляд. Ми е, просимо погодити річний план для підприємства п'ятдесят тисяч, п'ятдесят чотири тисячі сто тридцять дві гігакалорії. Хоча за цей опалювальний період, Григорій Ніколаєвич доводив інформацію, вони виробили всього лиш там п'ять тисяч.
Ну, по питань нема. чотири п'ятсот двадцять три. Якби ми тепер всі розуміємо, що при тих технічних можливостях, які вони е, виконати по передачі їхньої енергії, ну, вони нереальні. Ми це розмовляли тоді з ним. От на, за сезон грудень, січень, лютий, березень чотири тисячі п'ятсот двадцять три гігакалорії. Ми зняли вчора показники, вчора вони зупинилися в повному об'ємі, тому що якби, змінилися температурні умови, змінилися режими роботи підприємства, у нас є замовлення на електроенергію, і ми його виконуємо. І вони зараз зупинені. Да, питання п'ятдесят чотири, ну їхнього представника немає, якби тому задали питання. Питання п'ятдесят чотири, чотири зробили, їм зробити п'ятдесят. Вони навіть технічно це вже, ну, якби, в житті не виконують.
<clears throat> Григорій Ніколаївич, яка ваша пропозиція?
Ну, якби ця цифра, ну, на сьогодні вона не є відповідальна. Ну, вони заявили таку цифру, я не, я, в мене немає, я не їхній представник, я думки, яка їхня думка, я не можу сказати, чесно.
Підстав немає таких.
Поэтому,
Григорій Ніколаївич, я розумію, що ви не їхній представник, але ви найбільш фаховий е, спеціаліст серед виконавчого комітету. Можливо, е, зменшити цю суму, чи затверджувати її та її...
ну, для себе ми бачимо, ми включили в свій, ми готові купити двадцять.
У них двадцять.
Загальна цифра ж не зміниться, якби, в, ну, загальна цифра не зміниться. Ми своїх там вісімдесят і їхніх ще хай з урахуванням їх двадцять виходить, плюс тридцять зверху, місто скільки не ковтне, повірте.
У нас тридцять населення потребляє, вісімнадцять.
Ну, по, по цьому році ще, якби, е, ну, зима не показова була, ця зима ще, якби, більше двадцять коли ми не видавали в місяць.
Ні, ну це ж ми ж
Ні.
Що той в день часовой ми не видавали.
Ну, це їхня порядка грошей.
Це питання, якби, ну, вони заявили таку цифру.
до нас звернулися, ми перевірили, воно відповідає всім розрахункам і обладнанню. Вони можуть це виробити.
Сергій Іванович,
Вони на цьому обладнанні можуть зробити, випустити стільки.
Ну, та- таку мощь, потужність.
Ну, доставити вони не можуть.
А? Ну, там вже є проблеми.
Доставити не можуть.
По доставці є проблеми.
е, затверджуємо?
Затвердити.
Я вважаю, да. Ми погоджуємо.
Ми погоджуємо.
Ми погоджуємо.
Да.
Да.
Це річний план.
Ми погоджуємо, бо е, були там певні, е, знову ж таки, спекуляції з боку керівництва, що та можливо ви нам, я кажу, ми вам вдячні за те, що ви нам допомогли пройти опалювальний, ну, ще не весь він завершився, але опалювальний сезон двадцять два двадцять три ви нам допомогли пройти. І ми е, маємо якби бажання з вами працювати в двадцять три двадцять чотири і в подальшому. А
Сергій Іванович, а це ж біоенергія теж тільки на двадцять третій рік погоджується?
Да, да, да.
Це річний план.
Це річний.
Річний.
Ну, я просто технічно, от по Брокенергії вказано, що на двадцять третій рік, а по нафтобіоенергії не вказано, що на двадцять третій рік. Технічно тут просто член виконкому та правка, що на двадцять третій рік.
Погодити, бо тут вирішив, написав, да?
Да, про погодження річного плану виробництва, транспортування та постачання теплової енергії «Нафтогаз Біоенергії Т» на двадцять третій рік.
Першу
Да, на дві тисячі двадцять третій рік, технічно.
Я понял.
Технічну правку.
Прошу вибачення.
Це пропоную підтримати за основу і в цілому.
Дякую.
десять за, рішення прийнято. Дякую. Переходимо до наступного питання про внесення змін е, до переліку об'єктів комунальної власності, які можуть бути передані в оренду.
Шановні члени виконавчого комітету, пропонується проект рішення про внесення змін до переліку об'єктів комунальної власності, які можуть бути передані в оренду. Ми пропонуємо <clears throat> з переліку оренди первого типу включити об'єкт Харківський п'ятнадцять і включити його до переліку другого типу.
Е, для розуміння, у нас у центрі міста немає е, первинки. Четверта аптека звільнила дане приміщення, тому є якби бачення таке, що там буде розташована первинка. У нас вся первинка розташована Гусинка і Дачний, а тут восьма сотня і, і ну, центр міста без первинки. Да, туди потрібно буде виділити кошти, ремонт і все остальне, але є частина коштів і в первинки, вона в них постійно акумулюється. І, е, ну, прошу підтримати за основу і в цілому.
Дякую.
десять за, рішення прийнято. Наступне питання про доповнення переліку підприємств, установ, організацій, що надають соціально важливі послуги.
Шановні члени виконавчого комітету, ми пропонуємо вам проект рішення про доповнення переліку підприємств установ організації, що надають соціально важливі послуги. А додати ми пропонуємо відділ охорони здоров'я Охтирської міської ради і відділ культури і туризму Охтирської міської ради. Ну, це мається на, за одну гривню, те, що вони будуть. Вони фінансуються з міського бюджету, і вони смисла ж немає.
Все, зрозумів.
Отдайте, зробити фінансування для того, щоб витрачати.
А потім отдай його сам, сам собі. Да, перекидай. За основу і в цілому.
Дякую.
десять за, рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про приватизацію квартир Державного житлового фонду.
Дуже інтересне рішення. Шановні члени виконавчого комітету, ми розпочали приватизацію, чи відновили приватизацію житлового фонду. Рік ми не займалися цим питанням, були у нас військові дії, реєстри були закриті. На сьогоднішній день нам відкрили реєстри, звернулися мешканці, і тому пропонуємо дві, ну, пропонуємо квартири приватизувати. Рішення у вас опрацьовано, надається вам на розгляд.
Скільки залишилось квартир?
Є квартири двісті триста.
Да, Сергій Іванович. триста квартир на весь житловий фонд у нас поки що не приватизовано.
Ну, десь так, да. Ну, це які е, або службові, є службові, або не приватизовані. Ну, до мене сьогодні звернулися мешканці із Леніна сімнадцять. У них є квартира, яка використовувалася квартир, квартир наймачами, не приватизована. Власник більше всього, що в Росії, будемо більше всього, що оформляти як е, безхозне майно, ставити, тому що власника немає, власник в Росії, квартира не використовується, ніхто не сплачує вже більше року. До цього були,
Е, Сергій Іванович, все воно опрацьовано на комісіях.
займаємося. Квартира. Так.
Да?
Ні, воно на комісію, воно опрацьовується управлінням.
Це на комісії, це не працює це управління.
Це управління, це люди звертаються, люди звертаються до вас із заявою
Управління і до наших повноважень ми це саме до нас звертаються
Пакет документів, право на
з пакетів документів, що
через Сбербанк, там вже чеки.
питання
Дякую.
за основу і в цілому. Дякую. Переходимо до наступного питання про надання одноразової матеріальної допомоги у зв'язку з загибеллю цивільної особи.
Шановні члени виконавчого комітету, шановний голово, цим проектом рішення затверджується <clears throat> розмір одноразової допомоги членам сім'ї цивільного загиблого, які загинули під час виконання службового обов'язку на одному із підприємств критичної інфраструктури нашого міста, а саме Брокенергії. Три члени сім'ї загиблого отримують по тридцять тисяч гривень, так як інші члени родини, які мали право також на отримання допомоги, написали відповідні заяви на користь отримувачів. Одна дружина цивільного загиблого, яка, до речі, визнана судом, факт, юридичний факт суспільного, спільного проживання чоловіка і дружини, отримує п'ятнадцять тисяч гривень, так як мати загиблого знаходиться на сьогоднішній день за кордоном і після повернення також матиме право на отримання п'ятнадцяти тисяч гривень після надання відповідного пакету документів до управління. Загальна сума коштів, які виділяються з міського бюджету, складає сто п'ять тисяч гривень. Прошу підтримати цей проект рішення.
Тетяна Миколаївна, а там же ж було загиблих п'ять чоловік. Це ж
Ці вже отримали, двоє вже отримали, а четверо, які були, ну там отримували і по п'ятнадцять тисяч гривень, так, в залежності від членів родини, які мали право на отримання, а ці ж були визнані безвісти зниклими після рішення відповідного суду зараз також мають право на отримання цієї допомоги.
Одноробо получили.
Питання. За основу і в цілому. десять за, рішення прийнято. Дякую. Е, наступне питання про надання одноразової матеріальної допомоги жителям Охтирської міської територіальної громади.
Шановний голово, шановні члени виконавчого комітету, цим проектом рішення затверджується одноразова допомога, розмір її тим мешканцям нашої громади, які потрапили в скрутне життєве становище в зв'язку із захворюваннями і в зв'язку із пожежею одне. Всього на комісії було розглянуто двадцять сім заяв. Дві було відмови, так як ці особи мають хронічні захворювання і вони можуть лікуватися в спеціалізованих лікарнях безкоштовно, і одне мають право на отримання коштів, доступні ліки є захворювання настільки складними. Із двадцяти п'яти заявників, які сьогодні ми будемо розглядати, тринадцять – це онкологія, три – ендопротезування, три – оперативне втручання і одна, як я вже сказала, пожежа. Загальна сума коштів, яка пропонується на затвердження, сто вісімдесят тисяч гривень. Прошу підтримати цей проект рішення.
За основу і в цілому. Дякую, Тетяна Миколаївна. Наступне питання про внесення змін до рішення виконавчої, виконавчого комітету Охтирської міської ради від п'ятнадцятого дванадцятого двадцять другого про розмір, розмір плати за харчування дітей в закладах дошкільної освіти Охтирської міської територіальної громади.
Шановні, шановні члени виконкому, просимо внести зміни до рішення, а саме в зв'язку з тим, що змінилося в законі про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, стаття десять і десять один, з'явилося сім'ї загиблих захисників і захисниць України або тих, що померли від ран, контузій, отриманих під час каліцтва, під час воєнних дій.
Будь ласка.
Сюди внесені не тільки військовослужбовці, а і волонтери, тероборона, працівники внутрішніх справ, а також працівники підприємств. І тому ми просимо внести зміну до рішення про дошкільну освіту і вставити дітей з числа осіб, визначених у статті десять і десять один Закону про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту.
Це по закладам дошкільної освіти.
Це тільки по закладам дошкільної, а слідуюче буде по закладам загальної середньої освіти.
Питання. За основу і в цілому. десять за, рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету Охтирської міської ради від п'ятнадцятого дванадцятого двадцять другого про розмір плати за харчування дітей в закладах загальної середньої освіти.
Ну, так само, відповідно до внесення змін до цього закону, просимо внести зміни також про дітей, які, дітей, які з числа захисників і захисниць України. В закладах загальної середньої освіти.
Питання. За основу і в цілому. Дякую. Наступне питання про надання е, статусу дитини-сироти.
Шановні члени виконавчого комітету, даним проектом рішення пропонується надати дитині відповідний статус. Одинока мати цієї дитини в свій час була позбавлена батьківських прав, місяць тому вона померла. Дитина виховується і проживає в сім'ї опікуна, він є рідний дядько. На комісії опрацьовано.
За основу і в цілому. десять за, рішення прийнято. Наступне питання про надання статусу дитини, позбавленої батьківського піклування.
Відповідно до рішення Охтирського міськрайонного суду, яке на сьогодні набрало законної сили, батьки дитини позбавлені батьківських прав. Відповідно чинного законодавства пропонується надати відповідний статус дитині. На сьогодні ця дівчинка перебуває в Сумському центрі соціально-психологічної реабілітації і евакуйована до Австрії. Після повернення нами буде вирішуватися питання про влаштування її до сімейної форми виховання.
За основу і в цілому. десять за, рішення прийнято. Наступне питання про надання дозволу на вчинення правочинів.
Бабуся, яка є опікуном неповнолітнього, просить надати дозвіл на укладання договору дарування на його ім'я частини житлового будинку і частин двох земельних ділянок, ділянок, які їй належать на праві власності, там, де вони проживають, в селі Чернеччина. Одночасно бабуся просить надати дозвіл на укладання договору купівлі-продажу з правом продажу однокімнатної квартири, яка знаходиться в нашому місті по Київській, це малосімейка і належить неповнолітньому. Дане питання було вивчено, житлові права не будуть порушені, і ми пропонуємо правочини, які в першому і другому пункті визначені, здійснювати одночасно одним нотаріусом.
За основу і в цілому. десять за, рішення прийнято. Наступне питання про надання дозволу на вчинення правочину.
Після смерті батька дитина стала співвласником частини земельної ділянки, що належала померлому, і мати просить надати дозвіл, це був пай, надати дозвіл на укладання договору оренди даної частини земельної ділянки, власником якої є на даний час дитина. На комісії теж працюємо.
За основу і в цілому. десять за, рішення прийнято. І наступне питання про надання дозволу на вчинення правочинів в інтересах.
Теж аналогічне рішення: після смерті бабусі дитина стала співвласником двох земельних ділянок в одній другій частині від загальної площі. Теж мати просить надати дозвіл на укладання договору додаткової угоди до договорів оренди, бо вони вже договори оренди були укладені. Теж на комісії опрацьовано, відповідає інтересам дитини.
За основу і в цілому. Рішення прийнято, дякую. Всі питання розглянуті. Якщо є у членів виконавчого комітету якісь питання, давайте говорити. Немає. Всім дякую, гарного дня.